Хаос, друзі, з вами Прімо, і сьогодні ми продовжуємо грати Game Dev Tycoon. Так, і зараз ми будемо вивчати деякі... Навіть не вивчати, давайте зробимо новий двигун. Ідея в мене вже є. Мишка, джойстик. О, то, то ж просто ідеально для нового движка. Движок. Движок. Хм, та давай. Створюй. Зараз мої раби працюють. Ну, я сам теж. <laughs> Так. Так, і цей новий двигун буде допомагати нам робити ігри більш якіснішими. Бо тут же є розвиток... Бачите, розвиток персонажа. Це дуже навіть непогано буде. Зараз попробуємо створити якусь гру. Е, добре. Він готовий. Створимо гру. Середня. Гра буде тематику мати. Давайте музика. Жанр симулятор. Наша класика. Платформа пі сі. І двигун третій. Також можна... Блін. Опа. Е, е, оце вроді правильніше пишеться. Я не знаю, як гітара пишеться, це все так. Hero. І, і, створюємо Guitar Hero. Певно, я писав правильно гітара спочатку. <laughs> Я так думаю. Так, джойстик і розвиток персонажа. Правда, не розумію, на що тут це. Та, що нам? Давайте використаємо все. <laughs> Геймплей. Давайте квести зробимо більш. Виділимо їхню увагу. О, і маркетинг. Нам було б дуже навіть непогано. Десь такого. О, щось жарко в мене в хаті, треба вікно відкрити. Додатковий шум. <laughs> Ем, редактор уровнів. Інтелект не потрібен. Діалоги. О, я знаю, що тут треба буде поставити музику на повністю звуки. Маю на увазі. <clears throat> І, що ж, бо давай. Так, в мене в планах вже купляти веб-камеру. Буду знімати ігри з веб-камерою. Будете бачити мій страшний фейс. <laughs> Так, відкритий світ наш. Ну, неважливо. Дизайн світу тоді графіка такого. Оп. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І купити новий мікрофон. Мікрофон я пущу на озвучень... А, ні. Ну, на свої серії, звичайно, буду пускати. І на озвучку. Озвучку аніме і дубляж якихось серіалів, не знаю. Народу буде знайти легше, а от купити мікрофон треба якийсь якісний знайти. Так, ну що ж бо, бах, виправляйте скорше. І все. Нові рекорди, чудове комбо, все файно, значить гра буде успішною. Е, файно, файно.
Давай, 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 давай. Давай. Шедевр. Симулятор моєї. Мій коник. <laughs> Музика і симулятор. Я знаю, хлопче, я ж... Я десятки ніколи не заробляв повністю. О, певно не зароблю. Більше, будь ласка. Добре. Подивимося, які будуть продажі. Опа! Так, наймаємо нового раба. <laughs> Е, десь тако, вісімдесят шоуріл. Нам треба дизайнера. Ви бачили, який у нас дизайн гамняний. І е, вивчимо е, сюжет. Під сорок. І ще щось треба таке легеньке. Опа! Дизайн. І нову тематику. Тематика буде танці. Так само симулятор візьмемо. Е, пацан, в мене вже п'ять мільйонів. Тут забирай скільки хочеш. Це піде на популярність, але нам так багато не треба поки що тратити. <clears throat> Так, дизайнер. Ні, ні. Опа! Ідеальний пацан. Берем тебе. Давай, поки що ти будеш проходити тренінг. Трен... Тренінг. Тренінг. Що це значить? Випробування? Ем, добре. Я в перший раз набираю. Ні, ну вже не перший, я вже гру пройшов повністю, але... За те, за те, що я, час, що я знімаю, перший раз набираю десять мільйонів. <laughs> Більше трьох я ні разу не набирав так під час гри. Ну, правда. Там, коли вже повністю гру проходиш, там вже десь під сотку, під дві. двісті мільйонів. Це рахуючи те, що я вже все був в лабораторії розкрив. Ну, про це пізніше. Хватить спойлерити. <laughs> Опа! Е, так. Там є пропозиція. Е, добре. Я, за, я на все готовий. І, і. Що ж, можемо робити ще один. Ні, не можемо. То буде рано. Створюємо тоді гру, але вже для когось, а не для себе. Е, так. Припустимо, я... Опа. Ну, походу, зараз популярніше, ніж пі сі. Ну, подивимось. Е, усе нову ігру. Та, воно популярніше, ніж пі сі. Тому будемо виконувати все, як вони просять. Е, і вони хочуть фентезі-стратегію. Чую, я на тому не зароблю. Но най там. Зато будуть якісь гроші. За те. За те. Буде все чітко. Е, фентезі стратегія, що це може бути? Е, Наруто. Ні. М, де-де-де-де-де-де. Так, в мене є слон, в мене є ключі.
Я навіть слона не вмію написати правильно. Що в мене ще є? Ні, <laughs> телефон. Кейс. Ну, кнопки. Знаєш що? Хм. А і справді. Назва ідеальна, просто, просто аж проситься. <laughs> Дивіться, скільки копій. Guitar Hero. Guitar. Як я сподіваюся, що я це правильно написав. Квести, квести, квести. Більше квестів, двигун десь тако і гопа. А, точно, нам дизайнера треба. Оу. У мене є дизайнер, я мав його позначити на місце дизайну. Тут трошки я не, не подумав. Ну, то вже не важливо. Потратили два мільйони на маркетинг, ну це... Це так. Опа, дев'ять мільйонів, це вже щось мало. <laughs> Все програю. Так, хлопче, ти йдеш нам на дизайн. Я зроблю е, інтелект. Хтось залишиться без роботи. <laughs> Когось треба звільняти. Баги. п'ять багів, це щось забагато для мене. Guitar Hero тринадцять мільйонів, це жесть, майже чотирнадцять. Це ж, це ж неймовірна гра просто. Круть. Рахуйте, коли вже маєте стільки баблосиків, то ви вже не можете програти. Ну, принаймні, я ще не програвав, то я ще не впевнений. <laughs> Е, так, дизайн світу. Чесно кажучи, я вже перезнімаю цю гру. Я вже був збанкрутував, тому я перше робив двигун. <laughs> Як бачите, файно зробив, що зробив, бо було б дуже погано. Тим більше я думав, чи я віддав гроші банку, чи ні. А потім банк такий: і ми знімаємо майже мільйон з вашого рахунку. <laughs> А в мене було десь сто тисяч. Ну, давай, подивимося, що ми там зробили. Цікаво, для Пріму вже є тренінг? Ні. Тоді давай ти будеш вивчати game design. Е, давай, phone case. Гра має бути... Я ж робив це для... Блін. Так не люблю, коли мишка не попадає. Оце єдиний... Та що таке? Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Опа, опа, во-во-во. Гра буде гамном. Але комусь подобається. Потенціал сім. Нормально, якщо є сім, то вже все. Бо якщо п'ять, то, то вже не катить. На про. І, і, і. Скільки...
Я отвечаю. Блін, як я не люблю, коли воно не попадає. Так. Вони відпочивають, а поки що хлопець попрацює. Що таке? Так, давай поки що нам вивчи ем, діалоги, дерево діалогів. Ні, тоді поки нас ще нема, зробимо роботу по контракту. Вони зараз прийдуть і ми це все встигнемо. Блін, я забув, що я, я вивчаю щось. От чорт. Стратегії зараз популярні. Давай! Давай! Фу! І тому ми зараз вивчимо м, якусь штуку. Давайте, що тут в мене було? Ем, дерево діалогів, мультиплеєр. Стереозвук. Давайте дерево діалогів. І зараз буде в нас гра в жанрі стратегії. Що це може бути? Тематика. Якщо стратегія, то ем, шпіонів? Чи... Та само собою, що середньовіччя. І стратегія. Це рахуючи вже комбо. І пі сі, і наш двигун. Блін, знову мишка не попадає. Не знаю, що за штука. Total War. Total War. Бо War не кажеться. <laughs> Маркетинг на максимум. <clears throat> Так, бо нам нема що втрачати. Так, у нас хлопець так само дизайнер і він нічого не робить. То якраз той, якого я найняв. Total War, то давайте квести такого. Двигун не на самому першому місці, звичайно. Я правильно кажу двигун, чи бо я щось думаю, що це неправильно казати. А які баги? Жесть. А, так. Інтелект уровнів не такий вже високий. Діалоги. Можна позбутися. Так. Ажіотаж. Твори дива. Опа, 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 опа. Якщо ви замітили, то я завжди, коли підставляю якусь музику, то в більшості я використовую музику, взяту з аніме. Наприклад, є деякі такі аніме, в яких роблять такі звичайні дуже круті саундтреки, наприклад, Fairy Tail. Я знаю, що Ігор <laughs> слухає, завжди додає з мого альбому Vk музику. Буває діло.
Ну, само собою, шукати важче, ніж просто побачити в когось. Правда, Ігор? <laughs> Мені нічого не скаже. Він навіть не обідеться. Ай-яй-яй. Хтось заслуговує. Опа, опа, оце круто. Цей тренер — це дуже крута штука. Тому мені треба зараз вивчати дизайн для піратів. <laughs> Якщо гра говно, то рахуйте, ми закінчили гру. Е! Не поняв голо. Не зрозумів. Repeat, please. I don't understand you, bitch. Fuck. О, тепер нормально. <laughs> Нормально. Дев'ять. Дев'ять. Сім. Фу, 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 фу тебе бякую. Фу, фу. Ну, гра свої мільйони заробить. Ем, ні. Най буде. Най там. Але нам треба скоро робити двигун. Навіть двигун машини зробить, бо у нас немає м достатньо цікавих навиків. Чекайте, скільки у мене там? Неважливо. Давайте поки що виконаємо роботу по контракту. Чотири тижні. Вони виконують. От і супер. Молодці люди. Так. Ну, ці гроші це не що. А, так. Чотири тижні. Бачите, який великий стенд. Ух ти, що ти? Може, таке якесь місце та й займемо? О, ні. Розмріявся. <laughs> Треба, треба мати багато фанатів, щоб зайняти якесь місце. А наразі у нас такого, такої розкоші нема. У нас не так багато вже є фанатів. Так, не треба того. Поки що можу дати щось вивчити. Стереозвук чи... М-м-м, мультиплеєр. А хтось вивчає зміну дня і ночі. Давайте. Це ж так потрібно грі. <laughs> Не треба. Поки що не треба. І їй, що я можу дати нову тематику? Вампіри. Вампіри, це нормально. Це не дуже непогано.
М, Так. Мені от цікаво, куди кондиціонери пропали. <laughs> Я що, дарма на них гроші тратив? Нічого, я потім буду передивлятися відео і я подивлюся, а то щось не, щось не так. Ага. Виконуємо новий двигун. О, можна зробити сіквел. Сіквел — це крута штука. Ем, графіка. Ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Виконуйте, хлопці. А, і дівчата. Хм, половина хлопців, половина дівчат. Два білих, два чорних. Чорне і біле. Біле і чорне. У мене зараз слон по носі б'є, тому... Тому не дивно, що я так говорю. <clears throat> Це така іграшка. Піщалка, може не пищить. Ех, хе-хе-хе-хей. Скорше працюйте. А то мільйони йдуть на спад, і це якось неправильно. Так, вампіри. Щось буде не то. Може сіквел створимо. Якраз зараз у нас є... У нас є новий двигун, який буде навіть дуже непоганий для сіквелу. Guitar Hero. Давайте Guitar Hero продовжимо. Ось платформа пі сі. Е, двигун. Четвертий. Якраз зараз буде ідеально. Правда, треба було більше виділити уваги для озвучки. М. Hero. Два. <laughs> Якось банально. Ще так. Я знаю, що ігру виправляють, це фантом. Ігор — це фантом. Йому виправляють завжди англійську. А мені якось неправильно <laughs> виправляти англійську. То буде не круто для мене. Мультиплеєр і сюжет виправимо. Геймплей. Геймплей. Маркетинг. Десь тако під п'ятсот тисяч візьмемо. А дивіться, як зараз працюють. Блін, хлопці, давайте поскорше, то вже п'ять мільйонів. <laughs> Це вже не діло. Дерево діалогів. Значить, діалоги нам треба підвищити. Ем, симулятор. Ту-ду-ду-ду-дум-пум.
Ах. Це дуже каву любить. Чорну. <laughs> Звук на максимум. Дизайн світу не потрібен. Не потрібно це все. Ви, ви мені ще поясніть, що оце отаке во. Бачите, я зараз мишкою ставлю, оця штука. Я не розумію просто. <coughs> Чи то якась дискета? Чи то ще щось дивне. Йой, цю мамцю! Забув баги виправити. Оу-оу-оу-оу-оу. Блін. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, все дуже погано. Блін, якщо б не баги. Чорт, чорт. Можна було, якщо б я виправив ті гребані баги. Блін, не люблю. Я ж за цю гру ніфіга не зароблю. Давайте таки виконаємо чиюсь роботу. Чиюсь дуже важку роботу. Ubisoft. Вони зараз не в тренді, тому їх не треба брати. А... Так, середні від... відклики. Давайте стереозвук. Я таки зроблю нас-, десь по наступної серії її продовження, але то буде вже пізніше. А поки що беремо це все. І так. А, так, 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 так. Давайте тоді зробимо ще щось цікавіше. У нас, у нас нема більше такого нічого. Зробимо ще один сіквел, але ми так тупити вже не будемо. Блін, що я завжди кажу ми, якщо я туплю. <laughs> Underground, ар пі джі. Доктор, ні. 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 Треба якусь популярну гру. А не були якісь популярні ігри? Воєнний симулятор. Повернення. Back. Платформа. М, Платформа. Платформа. Давайте пі сі. Щось інше не.
Бумшит. <laughs> Як назвеш гру, так вона буде розроблятися. <laughs> Опа, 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 це вже не круто. Історія, двигун. Нормально, давай. Працюйте, мої друзі, працюйте, бо програємо. Добре, що мені що за патчем від багів не пишуть, а то було б вже дуже погано. Так, інтелект. Давайте діалоги більше, раз це воєнне таке. Може таке це потрібно. М-м-м. Давайте маленькі, а то. Нащо пон- понтуватися? Нащо ти всі понти? Звук. Монозвук, графіка гамно. Зато дизайн світу буде ідеально. Оп. Тук-тук-тук. Йо, яка позорна гра була. чотири мільйона. Бумшіт. <laughs> Я ще щось думаю, що я неправильно shit написав. Shit, лайно. А ви хотіли кудись попасти? Ні, звичайно. Так, я думаю, це остання гра буде на сьогодні. Так. І, і, і. Давай, здивуй мене, гра. Ага. Так! Fuck yeah. Fuck yeah. Шедевр! Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Блін. Гімнюки вісім поставив. Ну не так то вже важливо, зараз будуть мільйони. Що саме головне в нашому бізнесі. О, па-па-па-па. Так, друзі, на цьому я маю з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, звичайно, підписка радується. Це я просто буду не собі, як від щастя. <laughs> Я не буду собою, я буду демоном. Ну, не так важливо. Ставте пальці гарні, дивіться всі попередні відео, там я не так сильно тупий, як зараз. І життя буде чудовим. Ем, так. Не знаю.
Круто, круто, круто. І... Бувайте!